Привіт-привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні хочу показати вам розпаковочку посилочки, звичайно, українського виробника, як завжди, я купую майже все тільки українських виробників. І хочу вас познайомити з деякою компанією, але я думаю, ви вже про неї чули. Дуже нашумівші продукти вже є у них. Я вам зараз все покажу і розповім. І дещо заказала на сайті Makeup, я вам покажу в кінці відео. Ось ця коробочка, яку я забрала з почти, вже відкрита, тому що я дивилася, чи все в цій посилці, чи все поклали мені в посилку. Тому що був такий випадок, що в накладній і все проплатила я, але не поклали мені один продукт. Вони все діслали за свій рахунок, ну, просто, як і всі бувають, щось не докладуть. Ну, буває з усіма таке. Вони виправилися, все мені довезли. І зараз давайте відкриємо, я вам покажу, що ж там. Так, і перше, що вам покажу, це те, що мені в руки попалося, це хітозан. Це потужний сорбент природнього походження. Він абсорбує і виводить з організму солі, важкі метали, такі як свинець, ртуть, радіонукліди і більшість інших шкідливих речовин, які потрапляють в наш організм з їжею, ліками, повітрям. Хітозан підвищує рівень імунітету, чим пригнічує ракові клітини і перешкоджає метаболізму. Взагалі радять хітозан приймати тоді, коли ти дуже сильно переїв, щоб не було такої тяги в шлунку. Він дуже справляється з перетравленням їжі. Я вже пила курс хітозану, мені сподобалося, і я навіть скинула декілька кілограм і відчувала себе набагато краще. Мені його приймати не можна було, тому що я була вагітна і годувала. Можна тепер пройти курс. Склад у нього дуже класний, це пророщені зерна вівса, пшениці, кукурудзи, хітозан, пектин, кишачий коготь. Що я взяла не тільки собі, а й своїй подрузі. Так, наступний продукт. О, це пророщені зерна. Це найкраще, що можна тільки придумати для всього організму, тому що там багато вітамінів, амінокислотів, мікро- і макроелементів і полісахариди. Тут навіть так і написано. Мікроелементи, полісахариди. Які види пророщених зерен? Це овес, ячмінь, пшениця, кукурудза. Ззаді чітко все прописано, що він нормалізує роботу шлунково-кишечного тракту, відновлює процеси травлення, поповнює запаси поживних речовин і регулює вагу, сприяє нормалізації рівня цукру в крові. Взагалі це класна штука, я вже також його приймала. Його можна взагалі на постійній основі приймати, тому що користі він несе дуже багато. Це найбільша упаковка, яку я взяла, 300 грам. Є і в стіках, є і 150 грам, я взяла 300. Дві упаковки собі і подрузі. Ну, я ще буду собі замовляти однозначно.
Ну, це вже буде в іншій посилці. Так. Це мені, мабуть, поклали подарунок, тому що я не пам'ятаю, що я замовляла ці пшикалки. Так, наступне це рідина для миття посуду. Я вже його брала не один раз. Дуже класна річ, і піниться чудово, і відмиває посуд чудово, і саме головне, що він на натуральних основах, не шкідливий для шкіри рук, не пересушує. Тут написано без хімічних парів, парабенів, силіконів, штучних ароматизаторів і барвників, з екстрактом червоного грейпфрута та граната. Зараз покажу ще що. О, оцю штуку я беру в перший раз. І я її взяла, тому що мені треба відчистити мій спортивний костюм. Я його <laughs> замазала, жирне пятно, і воно не виводиться нічим. Хочу попробувати цей еко-спрей для виведення застарілих плям. Я тільки що його відкрутила, він так круто пахне. І тут написано олія апельсина. Реально він прикольно, у нього такий запах. Я думала, буде таким якимсь хімічним пахнуть. Ну, запах у нього класний. Так, і в наступному відео справився він з тими плямами, які залишилися в мене на одязі. Тому підписуйтеся і побачите моє наступне відео, як працює цей засіб. Так, що там наступне є? Угу, це екомило натуральне, антисептичну дію має на ефірних оліях апельсина та бергамота. Зволожує, максимально захищає і підходить для чутливої шкіри. Тут написано склад, є вітамін Д, пантенол, ромашки, ну, коротше, состав класний. Зараз понюхаю, як пахне. Так, наступне це отакий шампунь дитячий 2 в одному. Для миття волосся і гель для душу від народження. Вони зробили ребрендінг, зробили етикетку нову. Їхня лінійка White Mandarin. Я вже брала цей шампунь не один раз. Нам він подобається. Запах у нього прикольний, волоси гладенькі, ніжні в діток і добре розчісуються. І дуже важливо, що в нього крутий склад. Була раніше жовта етикеточка, зараз зробили з такою качечкою. For Kids, для діток. І останній продукт це в мене екозасіб універсальний для знежирення та видалення нагару. Я бачила, що цей засіб дуже класно справляється з чищенням різних каструль, сковорідок, духових плит, духових пічок і все, що зв'язано з грязю, нагаром. Я вже вам показувала в попередньому відео, як чистила сковорідку з засобом Galax. Дуже ядовита хімічна штука. А це екозасіб буду пробувати на іншій сковорідці. І на каструльці, у мене там є така каструлька. В наступних відео я покажу, як ці засоби будуть працювати.
О, таке моє замовлення було. Якщо вам цікава продукція також компанії Choice, я залишу посилання під відео. Заходьте, замовляйте, і там навіть будуть скидки для вас. Давайте підтримувати українського виробника, і дуже важливо, що це екологічні, натуральні засоби, які не шкодять здоров'ю і твоєму організму. Ну, а тепер покажу, що я замовила на сайті Makeup. Це такий пробничок, мініатюрка духів, чоловічі духи Versace. Тому що мій чоловік не хоче ходити по магазинам і нюхати <laughs> духи, щоб вибрати, але йому потрібно купити парфюм. Тому я взяла таку мініатюрку, щоб принюхатись, перевірити, чи понравиться аромат. От така мініатюрочка. Ой, це не перед. Така мініатюрочка. Неважкий аромат, він якраз класно підходить на таку пору року жарку. І такий аромат від Sisters Aroma Male. Мені він подобається. Чоловіку моєму, я думаю, також подобається. Говорить, вроді нормальний, но мені він, чесно, такий дорогим пахне. Дорогий запах у нього. Я йому пшикнула на руку і запах по всьому будинку. Також взяли маленький об'ємчик 10 мл, щоб спробувати, чи підійде йому, чи захоче він такий аромат носити. А потім уже візьмемо великий флакончик. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте обов'язково лайки, мені буде дуже приємно. І до нових зустрічей. Bye-bye!